Ну, якби вони по один-два чоловіка там виходили там з якимось проміжутком часу, та, вони ще б могли би якось через поля там непомітно підкрастися, типу, до нас там і помалу якісь там логістику якусь там перехоплювати. Але за рахунок того, що вони вилізли в такій великій кількості, це е, навіть, е, получається, це заліз, залізниця йшла, і йшла, ну, тоненька посадка. Сховатися толком там не було де. І за рахунок тої, ну, нам повезло, що вони в такій кількості вилізли. Бо там, виходить, ти підлітаєш, куди би ти не попав, ти по-любому осколками когось чіпляєш. Чи трьохсотих, чи двохсотих. Вже особливо, коли підключилися касетки, там сто п'ятдесят п'ять калібри, хаймерси, типу, от їх там прям дуже полягло. Бо навіть був випадок, коли вже там крайні вильоти ми робили, там ми підлітаємо, там пару мавіків висить, типу, але вони коригують переважно арту, не могли там нормально подивитися, де, де є живі, де є мертві. Ми підлітаємо, ми просто бачимо дуже багато тіл, але ми не розуміємо, чи це трьохсоті, чи двохсоті, чи вони просто полягали. Але, виходить, ми скидаємо там е, першу прострілочну, там скупчення таке велике було, е, ми кидаємо біля них, а там навіть ніхто не дергається. Ну, відповідно, це вже практично все двохсоті, типу, було. Можливо, там ще якісь там важкі трьохсоті лежали. Ми просто по ним скидаємо, типу, вони все, вони вже не рухаються. Там, ну, не знаю, там двадцять, тридцять, може п'ятдесят і більше чоловік там вже зразу було двохсотими. Особливо після того, як вже підключилися касетки, там хаймерси, там їх дуже багато полягло.